До вашої уваги американське футбольне взуття сорту Мікс. Тут буде стан нормальний, щоб грати, але є брудненькі. Є й новенькі, є брудненькі. А ця моделька я так не перевіряв, але мені здається, професійна. Так по ним видно. Ось такі залки. Мерки. Позиція дефіцитна, в наявності маємо мало. Але чогось ви без відеооглядів не хочете замовляти. То зробимо ще пару відео. Ну, я ось такі собі купував, тільки копочки. Гарні копи. Тут і дитячі, і дорослі, всі разом. Як ви можете бачити. Ось новенькі. От. І буде там вон декілька пар регбійних, бо це Америка. У них це футбол. Ось таке мішечко.
Експедиційні заборони.